Так, так. Це відео буде для людей, на яких є магія. В парі або в сім'ї на вас є магія. Як вона впливає, ця магія на вас? Що вона розрушає, ця магія? Чи що вона покращує, ця магія? Що магія робить в вашій сім'ї, в вашій парі? Що, що вона робить? Так, що вона робить, ваша магія? Знаєте, ця магія в деяких випадках може допомагати людині зробити правильний вибір. А правильний вибір буде стояти між местю жінці або бившій, або бившому і тій відьмі, яка це все робила. Або холодний розчот на рахунок зустрічі з іншою людиною. Може стояти такий. І бачите, магія впливає вам, може впливати, як затуманювати цей вибір. Може впливати на фінанси, може допомагати на... Ви не можете, ви не можете прийняти рішення. Так, ні, так, ні, так, ні. Микаєтеся туди-сюди. І магія впливає, бачите, вона йде е, треугольники, вона приносить вам в пару треугольники. Це може бути мама, мама, чоловік, дружина, треугольник. Треугольники вам несуть. Або любовник, любовниця несуть. Хорошо. А чому вона прийшла у вашу сім'ю, ця магія? Магія зайшла в сім'ю через невміння контролювати чоловічу, жіночу енергію. Кекс. Зрозуміли. Невміння контролювати оцеї енергії. І через неї зайшла ця магія. Любовна магія зайшла. Через любов, бачите, любов до кекса. Того вона легко зайшла і стала, і так вона працює. А навіть в якійсь сім'ї магія призвела до того, що розбилося серце. Що людей розбилося серце. І це призвела магія. Через зраду, через предательство, когось уже достало, типу, жити в цій сім'ї. Ну, бачите, воно йде заслужено. Ця магія, яка є, вона попала в род до цієї людини, до цієї сім'ї. За те, що люди, люди в, в сім'ї не проходять уроків, і вони не обучаються, вони не бачать висновків з уроків, вони одне й те саме, одне й те саме, воно там попав на гроші і мовчить, і мовчить, і люди не міняються. От, і не хочуть проходити свого, свого шляху, от, або впираються, і воно передається від бабушки до мами, від мами до доці, і так по самопочуючій лінії.
Ну, оце вона впливає, на вибір впливає. Може людина алкоголем займатися, може людина по страстях піти. Це все може піти через магію. Так воно і є. А для очищення треба, щоб цю магію зняти, треба не робити так, як робили ваш рід. Все робити наоборот. Наприклад, якщо ваш рід курив, ви перестаєте курити. І порча лягає вас тільки тоді, бо ви курите, і вона вас, вас лягає. І насправді ви більше курите, але вам дає так, що загнати вас в лікарню, щоб ви злягли і робили вам операцію, і ви вийшли з лікарні і перестали курити. Типа порча, вона, ну, ці негатив вас усилює, ускорює, а ви з ним боретесь. Ви хочете його убрати, ви хочете його почистити. Юрій, почистіть мені. Да, можна це убрати, коли вже урок пройшли. Ну, на даному етапі ви урок не проходите, хочете убрати його, а сам урок ви вже ж не хочете проходити, а вам треба знати, який це урок. І це вже триває довгий час, я вам скажу. Це крест ви тягнете. Немає балансу між душою і его. І за цього людина проходить наказання. За третє ліца в стосунках проходить наказання, тому що має бути чоловік, жінка, це двох тільки, і потім в майбутньому у них появляються діти. Це в сім'ї тільки треугольник, три, три особи. Немає мами, немає тата, немає подружок, кумів, друзей, того всього нема. Тільки двох, поки нема дітей. Впустили третього в сім'ю, я вас вітаю, у вас сім'ї нема. Один треугольник, це ваша сім'я, тут не може бути і любовник, немає різниці хто, чи подружка, чи друг. Тому пам'ятайте, якщо ваша жінка приходить і приносить вам подругу в хату, то у вас вже немає жінки, у вас вже немає сім'ї. Третє ліца називається треугольники. І рано чи пізно у вас вони стануться. Хай вам там оправдовки говорять, ой, це ж мій хороший друг, да, твій хороший друг він має бути там. І совет, який ти получаєш там, ти не повинен їх заносити в хату. Дружи собі з подружкою, дружи собі з другом. Ну, май свою голову, май свою інтуїцію. І кого ти слухаєш. І якщо е, твої друзі лізуть в твою сім'ю, ти маєш це припинити, ти не треба сюди, ми самі розберемося. І ви собі в цьому колі носитесь. А якщо ви виносите його за коло, мамі розказуєте, друзям розказуєте, от воно розходиться і приходить вам в обратку до розпаду вашої сім'ї. Тому треугольники треба убирати любі, вони мішають. Даже треугольник мама, син, мама, діти і чоловік. Уже треугольник. Тому має бути мама, тато – це двох. І збоку діти. Ні в якому разі, інакше працювати не буде, у вас нічого не вийде. Всі ті, що пробували розказувати мені там, ви не знаєте материнський інстинкт, ви не родили.
Ну йдіть вон до, на ЗАГСи, розкажете їм, а потім підете на молодіжне, на могилки, їм розкажете. Чи в дом престарілих підете, розкажете їм. Мені не треба розказувати, йдіть їм розкажіть. Там вже все пройдено, ваші ці всі туфти. Якщо ви не вмієте, не знаєте, що таке любов, і не знаєте, як це вміти, ну то знаєте, як чоловік може сказати. Ну, типу, жінка родила, а в мене з'явилася платонічна любов до однокласниці. Прийми це. Ну що ви це починаєте виправдовуватися? Не вмієте ви любити чоловіка, ви його не любили. Ну то все, материнський інстинкт. Хто вам заставляє, вас заставляє хтось дитину вбивати, чи що? Любіть собі, де все. Потім ваш оця материнський інстинкт, як ви говорите, щоб ви знали, скільки вона вбиває сімей, потім ці мами, горе, мами, мамушки, вони розбивають свою сім'ю, бо вони впускають в ліжко між татом і мамою дитину. Потім влізуть в свої сім'ї, валять свої сім'ї. І потім ви маєте на увазі, чоловіки, які це все зустрічають, присікайте з самого початку. Яка материнська любов? Ви чо? А що, татової любові нема? Тато не, тата нема любові? <laughs> А в татової любові нема. Може, бабушкина любов є? І ця боротьба не закінчиться. Дивіться, ця боротьба не закінчиться. Вплоть до того, якщо ви не зробите правильний вибір, ви не зможете мати дітей. Це, я думаю, стимул. Получається, що ви їх вже тіряєте, і в майбутньому захочете їх і теж мати не будете. Тому що ви предаєте себе, а предаєте себе, предаєте Бога в собі. Вперед! Інформація для такої сім'ї. Приймайте рішення від душі, а не від его.